Активне таборове літо. У Рівному зібралось 300 скаутів, аби відзначити початок пластового року. На заході побував і Владислав Стецюк.
Гані 8 років. Вона вже другий рік поспіль учасниця пласту. Каже, прийшла сюди, аби дізнатися більше цікавого та подорожувати Україною.
Ми будемо багато їздити повсюду, будемо всяке цікаво робити. І мені тут дуже подобається.
Регіна теж вирішила стати скаутом. Каже, минулий рік у пласті їй сподобався, тому вирішила продовжити пластувати.
Ми були на самі без мам, ночували 10 днів. Мені дуже сподобалось, і я захотіла ходити.
Регіну у пласт привела мама. Жінка теж раніше була скаутом. У пласті пробула 5 років.
Теж пластувала, коли була підлітком. Дуже подобається, багато друзів, мандрів, таборів цікавих.
Пластунський рух походить від скаутингу. Заснував його англійський письменник Роберт Байден Павел у 1907 році, а в 1912-му у Львові вперше пластуни прийняли пластову присягу. Головною метою цього руху є патріотичне виховання української молоді на засадах християнської моралі.
Проводяться сходини, вишколи, різні тренінги, на яких діти якраз таки підкріпляють свої знання, тобто здобувають всю необхідну теорію і частково практикуються. І другий етап – це, відповідно, сам таборовий сезон, тобто всі 3 літні місяці, під час яких діти мають різноманітні табори, вони на них практикують якраз таки цю всю теорію, яку вони здобули протягом року.
Загалом у Рівному на відкритті пластового року зібралося 300 скаутів із 13 осередків. 10 склали пластову присягу, а четверо отримали титул першуна на всеукраїнському таборі. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.